Наші дорогі захисники є найкращими в світі. Кращих понад них немає. В цьому пересвідчились не тільки ми, в цьому пересвідчилась не тільки Європа, в цьому пересвідчився весь цивілізований світ. З наших захисників я впевнена, що братимуть приклад, тому що так боротися за рідну країну, за кожен шматочок нашої святої землі можуть тільки люди, в яких в серцях палає величезна любов до України. Саме така любов палає в серцях наших українців, наших дорогих захисників і захисниць. Вони насправді найсильніші, вони найкращі, вони незламні, вони нескорені, вони єдині. І це правда. Це не просто пусті і гучні слова. Так воно є насправді. І кожен українець, кожна українка горда від того, що у нас саме такі захисники. Наскільки треба любити Україну, щоб так рішуче йти в борню з ворогом, в запеклу борню, щоб розуміти, що йдеш не на прогулянку, а може трапитися і найгірше. Та наші дорогі захисники, захисниці в ту мить не думають про те, що може трапитися, а вони йдуть, щоб боронити рідну землю від лютого ворога, який прийшов до нас, якого ніхто у нас не чекав, тому що це страшний, непроханий гість. А наші дорогі захисники, захисниці, вони нескорені, незламні і єдині. Сміливо йдуть вони щодня у бій, і вірні завжди ненці Україні, бо хочуть миру на землі святій.
Таких немає більше в цілім світі. Вони взірець для інших всіх країн. Вони усі в країни ненькі діти, їм шана і подяка, і уклін. Сини і доньки неньки України, усі боронять землю від орди, з собою закривають рідні стіни, бо ворог скрізь накоїв нам біди. Це янголи безстрашні і безкрилі, це воїни і світла, і добра, та й мужні всі, а дух міцніший скелі. Вони всі там, де пекло, а не гра. Вони всі там, де гаряче щомиті. І кожен каже, хто, якщо не я? Не росами, а й кров'ю часто вмиті. І кров'ю напувається земля. Нескорені, незламні і єдині, їм мужності ніде не позичать. І з ними жити ненці Україні, і з ними Україні розквітать. Саме так, саме з такими дорогими захисниками, саме з такими мужніми, відважними, героїчними доньками і синами Україна буде жити. Україна буде розквітати. І ніяка потвора, яка прийшла до нас із Оркостану, не зможе завадити цьому. Так, вони увірвалися. Вони накоїли нам біди, накоїли біди скрізь. Немає жодного куточка в нашій Україні, куди би вони не потрапили своїми ворожими ракетами чи дронами, чи ще якоюсь іншою ворожою зброєю. Але Господь нам допомагає. Господь наших дорогих захисників веде за руку, вказує їм шлях. І головне, що він вказує шлях до перемоги. А нам залишається молитися, щоб наші дорогі захисники якомога швидше З перемогою, живими і здоровими поверталися в рідні домівки, тому що ми всі їх чекаємо. Вони всі наші, там чужих немає, вони всі наші, вони всі рідні, вони найкращі, вони кожному з нас, кожному нашу серцю дорогі і милі. Тому Господь нам допоможе і Господь нам дарує дорогу до перемоги. І я впевнена, що дуже скоро над нашою славною Україною, над нами, українцями, знову протягнеться мирне небо. Все буде Україна!